Зараз говоритимемо про народний дрон, який можна зібрати своїми руками. Цей проєкт нашумів, зокрема, у соцмережах кілька тижнів тому. Однак я вже бачу у себе в стрічці у Фейсбуці фотографії власноруч зібраних дронів. І про це ми зараз говоритимемо із засновником компанії «Вирій», яка виробляє дрони, Олексієм Бабенком. Пане Олексію, я вас вітаю.
Да, вітаю, дякую.
На початку одразу попрошу, щоб у нас з'явився ку ар-код на екрані, тому що дрони не тільки потрібно фізично, потрібно, аби ще були люди, які вміють ними керувати. І проєкт Victory Drones, дрони перемоги, саме зараз збирає гроші і займається тим, аби навчати військових керувати дронами. Тому якщо захочете долучитися, номер картки, ку ар-код бачите, кожна ваша гривня – це гривня, яка піде на навчання наших захисників і захисниць, які нищитимуть росіян за допомогою дронів. А, народний дрон. Спочатку люди деякі сміялися, я думаю, ви бачили в соцмережах там заклики еф шістнадцять дома збирати. Потім почали таки збирати. Які ваші враження ви, зокрема, викладаєте в цьому проєкті від його старту? Чи вдалося досягти мети і залучити людей?
А, да, насправді, як на мене, проєкт вдався, він ще не закінчений. Я думаю, що це така одна з початкових стадій, насправді, проєкту. А, чому? Ну, ніби проєкт «Народний дрон». Людина зібрала дрон, все, для неї цей проєкт закінчено, класно, в нас плюс один дрон, типа точно переможемо, от скоро буде мільйон і так далі. А, це от саме та причина, чому люди сміялися з цієї історії. А, ну да, зрозуміло, що так воно звучить, так воно виглядає. Але треба розуміти, і от всім, хто критикує проект, що основна ідея не зовсім в цьому. Звісно, цей дрон корисний, і він реально врятує чиєсь життя, навчить військового, знищить російську техніку. Це класно. Але, окрім цього, людина, яка збирає дрон, вона ще залучається до спільноти. Вона стає частиною цієї всієї історії, і вона, як це сказати правильно, долучається до перемоги от особисто, а це от таке відчуття, коли ти розумієш, що ти не просто задонатив, а ти зібрав щось своїми руками, потім його передав, тобі, тобі, тобі дали фідбек військові, потім ти побачив відео з фронту. Це те, що змушує людину і залишитися. Знаєте, якщо нас кажуть, що треба там країну переводити на військові рейки, це ж не те, що школярі мають там на заводах працювати і так далі. Це те, що люди мають включитися у війну. І оцей проект якраз дає змогу кожному потрошки включатися в війну, але це такий великий стрибок між я доначу, я допомагаю, що типа дуже круто, і за рахунок цього ми не програємо.
Угу.
Стрибок до того, що я включений, я типа, і доначу, і руками роблю, і мотивую інших робити те саме. Тому що коли там якась дівчина, яка ніколи не вміла паяти, або там дитина, яка ну, точно не вміла паяти, або дорослий чоловік, який паяти не вмів, не знав нічого про дрони, але навчився. Або військові на передовій навчаються і збирають для себе дрони.
Так?
То це мотивує і інших, тому що всі розуміють, що це не секретні технології. Якщо діти до цього, до війни гралися в еф пі ві-дрони і в них вдавалося все збирати по відео з Ютуба, то ну, у дорослих людей ну, точно має вдатися, тим паче, що це от зараз треба.
У нас зараз на зв'язку є людина, якій вдалося. Це сержант зе ес у, ветеран війни Сергій Черняєв, який долучився до проєкту «Народний дрон» і зібрав його своїми руками. Пане Сергію, я вас вітаю. Покажіть нам свій виріб.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні українці. Ось я можу вам показати один із тих дронів, які найближчим часом, напевно, вже завтра полетять на фронт. До речі, ми свої дрони, я називаю, кожен дрон має назву, ми їх називаємо на честь моїх загиблих побратимів. Ось така пташка. <clears throat> Дрони я збираю разом зі своїм братом і дрони ми збираємо разом з братом і з племінником.
Наскільки складно було? Так.
Раніше дрони до цього ми ніколи не збирали. Я мав навіть досить поверхневі знання про цю тему, але з часом, пройшовши війну, свій шлях на війні, я зрозумів, що цю війну можуть перемогти технології. І тому ми вирішили долучитися до цього проекту. Значною допомогою нам були саме проект Victory Drone, який вже зазначався, тому що він допоміг зробити той останній крок і прибрати сумніви. Знаєте, най, як сказав наш головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, найважливішою військовою технологією є повітряна міць. Нам потрібен контроль над небом. Зрозуміло, що контроль над небом – це і е, літаки, і засоби протиповітряної оборони, але дрони камікадзе відіграють досить свою важливу і суттєву роль в цьому, в цій справі, на цій війні. Тому ми вирішили долучитися і збирати ці дрони. На сьогоднішній день уже дванадцять пташок полетіли на фронт, і частина з них вже виконали бойові завдання, і, і десь близько двадцяти у нас в процесі виготовлення, і найближчим часом вони теж будуть передані в бойові підрозділи.
Так у вас прям такий сімейний підряд там організувався. Та? Скільки часу пішло на те, аби навчитися і зібрати перший дрон?
Ну, для того, щоб зібрати, насправді зібрати дрон не так багато часу на це потрібно. Скажу так, що команда із двох-трьох більш-менш підготовлених інженерів може за робочий день збирати від п'ятнадцяти до двадцяти дронів. Але найбільше часу займає процес просування проєкту. До речі, наш проєкт називається «Збір до перемоги», ми так його назвали. І найбільше часу займає збирання коштів, донати, які йдуть, і замовлення запчастин, тому що ми замовляємо запчастини по каналам із Піднебесної. Ну, насправді, на мою думку, це не найнадійніший канал, і досить важливим було би задуматися над тим, якби комплектуючі та запчастини до дронів, які зараз виготовляються, саме виробляти у нас в Україні. Це досить така важлива, важливий напрямок, який необхідно вирішувати. І тоді це буде надійний канал постачання, їх можна, якщо їх можна буде купляти тут. Оце займає найбільше часу. А збирання самого дрону – це досить нескладна процедура. Тим більше, якщо ти маєш певний життєвий досвід, якщо маєш відповідну якусь інженерську освіту і певний, нас, певний навик тримання паяльника. Навики тримання паяльника ми разом з братом свого часу отримали завдяки батьку, і це була, це був його вклад в ту, в ту справу, яку ми робимо.
В майбутню перемогу, пане Сергію. Виходить, що в майбутню перемогу. Дякую вам величезне за вашу небайдужість, за те, що на вас піксель, і за те, що ви продовжуєте навіть так зараз захищати країну, збираючи дрони. З нами був сержант Зе Се У, ветеран війни Сергій Черняєв, який разом з рідними збирає дрони. Неймовірна, слухайте, історія. То сміялися, сміялися, а люди он в сімейні підряди організовуються. Вже скільки, дванадцять дронів вже відправили, а двадцять готові. Та? Це часто така історія, що людина прийшла, потім ще хтось рідний долучився і давай разом робити.
Да, це популярна історія. По-перше, ну, якщо це військові і близькі військових, тому що в нас великий відсоток в учасниках, от перші курси, там взагалі було до сорока відсотків військових, це прям дуже багато. Зараз більше цивільних стало, ну, але це так і має бути. І часто цивільні – це просто родичі або близькі друзі військових, які хочуть допомогти, ну, власне, самі, але купувати готові дрони – це або дорого, або довго чекати.
Угу.
Ну і просто хочеться допомогти фізично самому. І людина починає цікавитись, розбиратися, і потім просто бачить, що в цьому немає нічого складного. З цим може реально впоратись кожен, і в кожного вдається. А, так, це буде там не повністю бойовий виріб. Це дуже важливо, щоб ніхто не переживав. Це не бойовий виріб, це просто еф пі ві-дрон, до якого вже на фронті кріпиться і бойова частина, і система підриву.
Це класна історія, що є дрон, але на, на фронті він вже буде перероблений на саме таку бойову одиницю, яка знищить техніку. Тому це і безпечно вдома, і має користь там.
Ну, слухайте, скільки б не було дронів, якими б сучасними, класними вони не були, зброєю вони стають ефективною тільки в руках добре навчених захисників і захисниць. Тому під час цієї розмови ми збираємо на проєкт Victory Drones. ку ар-код на екрані, номер картки на екрані. Величезне спасибі усім, хто долучився, тому що я знаю, наскільки ви активно безпосередньо на еф пі ві-дрони донатите, а тут на навчання трошки інша специфіка, але не злетить дрон без людини, яка його запустить і запустить точно в ціль. Ми говорили з військовими, регулярно з ними говоримо в ефірі. От нещодавно один мені сказав про те, що якщо боєць, наприклад, на кілька місяців, на півроку випадає з фронту, поранення людина в госпіталі або якась ротація, то коли він повертається, там уже технології настільки змінилися, що весь його попередній досвід стає нерелевантним. Яким ви бачите розвиток цих технологій, дронів, еф пі ві-дронів? Чи вони ще не досягли своєї межі?
А, да, дивіться, оця позиція, як на мене, максимально правильна. А, саме тому, ну, ми сьогодні їдемо на фронт і закликаю взагалі виробників а, або відправляти групи, або самим їздити, щоб розуміти, як це відбувається в реалі, бо це дійсно міняється дуже швидко. Ну і це класно, нам треба рухатися швидше, ніж рухається ворог. І реально еф пі ві – це от тільки початок того, що зараз от вибудовується в Україні. А, наприклад, я от просто, щоб не казати про все, можу сказати про те, як це буде в нас.
Угу.
Да, зараз це там звичайні еф пі ві-дрони. З наступного місяця ми вже запускаємо систему еф пі ві-дронів з самонаведенням. Тому, як це, можемо передати вітання росіянам. А, скоро вас будуть знищувати не просто люди, а невеличкий комп'ютер з камерою. А, це, по-перше, це... А,
А це означає, що оператор може бути далі від лінії фронту, правильно?
О, абсолютно вірно. Це означає, що оператор може бути далі, і оператор не ризикує собою. Наступний крок – це наземні платформи, які будуть вивозити дрон на поле бою. Що це означає? Це означає, що ми просто будемо економити життя нашій піхоті. Людині не треба виносити дрон на лінію фронту, людині не треба знаходитися там. Вона може бути там десь або в бліндажі далеко, або банально навіть в Києві за деяких технологій. І це, перше, економить життя, по-друге, це дуже це сильно підвищує ефективність, бо основна втрата дронів через те, що в нас немає зв'язку на оці останні сто метрів, останні там тисячу метрів умовно. І цю проблему якраз вирішує самонаведення.
А, це перша проблема. А друга проблема – ми збільшуємо дальність, бо, ну, як всім відомо, у нас земля кругла, і якщо в нас дрон літає дуже-дуже далеко, на останніх метрах нас може не бути е, зв'язку через радіогоризонт, ну, бо просто його там не буде, бо земля кругла.
Угу.
А, і таким самим чином ми вирішуємо і цю проблему. А, цим ми підвищуємо ефективність дронів. Якщо зараз це по там суперкласним підрозділам, це там до вісімдесяти відсотків, по трошки гіршим підрозділам, там це там, я думаю, п'ятдесят-тридцять відсотків, але це теж гарний результат. А, в росіян, я знаю про один підрозділ з перехоплень радіозв'язку, було з сімдесяти дронів два влучання, вони жаліються командиру, а командир каже, не переживайте, це тестові дрони сімдесят, зараз у вас буде ще сімдесят, там буде кращий відсоток. От чому важливо навчання.
Так.
Взагалі, а, набагато ефективніше вкладати кошти в людину, яка навчиться і буде потім, як це, використовувати дрони ефективно, ніж купувати дрони, видавати дрони, а потім вони будуть просто летіти в молоко.
Ну і, пане Олексію, тут настільки ще важливо те, що еф пі ві-дрони – це доволі молода галузь, і Росія ще не встигла розбудувати такий величезний потенціал, як вона має в артилерії, в танках, умовно кажучи. Тут ми реально можемо досягти прориву завдяки, зокрема, проєкту «Народний дрон», Victory Drones. Дякую всім величезне, хто долучився до цього збору на навчання операторів дронів, тому що без людини все це просто пластик і вибухівка. Я вам вдячна, що ви до нас сьогодні долучилися і стільки цікавого розповіли. Це був засновник компанії «Вирій», яка займається виробництвом дронів, Олексій Бабенко.